Продовжуємо наші експерименти. Цього разу експеримент називається «За густиною». Для цього експерименту нам потрібно гречаний мед, розчин харчового барвника червоного кольору і води, рослинна олія, мурашиний спирт, винний корок, ягідка винограду, горіх, макаронина, тенісна кулька, маленький помідор та болтик. І для зручності пінцет. Все ж таки, який би експеримент не був, не забуваємо про техніку безпеки. Я використовую захисні окуляри та спецодяг. Розпочнемо експеримент. Беремо гречаний мед і додаємо. Далі беремо наш розчин і по стінці обережно додаємо поверх меду. Так. Далі беремо рослинну олію і таким ж чином додаємо поверх води. Є. Мурашиний спирт по стіночці обережно додаємо.
Так. Є. По черзі додаємо предмети у рідини. Беремо винний корок. Обережно опускаємо. Далі ягідка винограду. Обережно опускаємо. Горіх. Є. Далі макаронина. Є. Тенісна кулька. Маленький помідор. Та болтик. Є. Зробимо висновок. Предмети зависнуть кожен на певному рівні в товщі рідини. Цей дослід демонструє здатність предметів тонути або плавати в залежності від їх щільності і щільності рідини. Рідини розподілились в такій послідовності. Знизу гречаний мед. Далі фарбована вода, олія та спирт. Предмети розподілились в такій послідовності. На поверхні спирту плавають тенісна кулька та винний корок. В товщі олії розташувався горіх. В товщі фарбованої води лежать ягідка винограду, маленький помідор та макаронина. В товщі меду лежить болтик. Експеримент закінчено. Дякуємо за увагу.